Можливо, ви бачили допис про жіночку, яка називає себе Богородицею і дурить голови дружинам військових. Чи можна якось пояснити цей феномен з боку релігійного вчення? Чому періодично виникають такі люди і ошукують десятки інших? Як з цим боротися? І чи можливо церкві і суспільству? Чи тут завдання інших органів? Багато людей цікавляться, можливо, ви бачили, що ось якась там жіночка така замотана, ось каже, що вона Марія. Ось, ну, звісно, що от якщо от тако, то, то, то це Марія буде. Як це можна коментувати взагалі? <laughs> Друзі, коментувати особливо мені тут не сильно є що. Тому що це питання не до священника, це питання до психіатра, до поліції, до ес бе у. Тому що я не думаю, що серед моїх вірян, людей, які дивляться Кредо, людей, які моляться, людей, які сповідаються, причащаються, я не думаю, що серед наших людей з'являться люди, які якось всерйоз на це подивляться. Це з одного боку. З іншого боку, я вам вже не один раз, на жаль, розповідав про те, що потрібно перевіряти, що якщо десь там в лісі є силует Марії, чи десь там на стіні проявився ніби лик Господній, то не треба це одразу поширювати і там носитися з цим як з писаною торбою. Можливо, це просто-напросто обман зору, можливо, це, не знаю, трубу прорвало десь. Можливо, це шахрайство, так як в випадку того так званого об'явлення Богородиці в лісі, яке ми з вами розбирали детально роки зо два тому. І, на жаль, серед тих людей, які поставили вподобайку під тим повідомленням про Богородицю в лісі, яке було сфабриковане, ми це з вами розглядали детально, було маса парафіян. Причому парафіян, яких я знав особисто. Ще раз, це не якісь там випадкові люди, це люди, які регулярно ходять на службу, приступають до причастя і так далі. І люди на повному серйозі поставилися до цього серйозно. Тому, напевно, що варто про це говорити, навіть якщо це виглядає настільки безсенсовно, нелогічно, дико. Найперше складається таке враження, що віруюча людина в таке повірити не може, але виглядає на те, що може. Отож, дорогі братчики і сестрички, хлопчики і дівчатка, завжди, коли був світ, то були такі люди, як аферисти, різноманітні, які себе позиціонували в тому чи іншому форматі, або вони себе позиціонували як якісь там лисиця Аліса і кіт Базіліо, що там потрібно лаптам тобі Дубай, потрібно поставити кудись гроші, і ти будеш мати вже завтра дуже-дуже багато грошей, тільки сьогодні вступи в нашу піраміду. І різноманітних фінансових сект, різноманітних мережевих так званих бізнесів, які будуються на тому, що ти заробиш, якщо завербуєш більшу кількість людей, то, на жаль, цього всього є дуже багато. Я думаю, ви і без мене знаєте масу Різноманітних пірамід, мережевих маркетингів і так далі. І цього всього є насправді ну, просто дуже багато. І з'являється питання, ну як так, що от якась там контора та чи інша, яка на Заході прогоріла вже там років двадцять-тридцять чи навіть сорок тому, як в це люди можуть повірити? А виявляється, можуть. Вірять масово. І ради на те, щоб переконати людей, що це щось не те, немає. Люди вірять. Далі, якщо подивитися теж, ну хоча б на ту саму секту Догнала, або подивитися на якісь інші релігійні псевдовчення, яких є, ну, насправді досить багато. Ну, час від часу даєшся диву, як люди можуть в таке повірити. І так, люди можуть в таке повірити, тому що якщо в когось є підвішений язик, якщо хтось є достатньо харизматичним, якщо хтось каже те, що люди хочуть почути, то й люди йому будуть вірити. В фінансовому плані, спортивному плані, в плані якихось там, як ці всі тренінги особистісного зросту. Цього всього ж насправді є настільки багато. Ви і без мене знаєте, наскільки цього є багато. Шок. Але з іншого боку, завжди, якщо буде попит, буде подаж, буде пропозиція. Є попит на те, що люди хочуть розпрощатися своїми грішми, досить без проблем, тоді так будуть з'являтися такі люди. Ну, була ж в Україні так звана Марія Деві Христос, теж стояла. Ось, і казала, що вона втілення Ісуса Христа. Прокатило, прокатило. Люди вірили, люди вірили. Ну, як люди можуть такому повірити? Це ж без сенсу, правда? Пам'ятаєте ось ці мемчики на кшталт, що ми з вами десь там років тридцять тому думали, що люди дурні, тому що у них недостатньо інформації. Але з'явився інтернет, і ми побачили, що ми помилялися, тому що з появою інтернету люди не перевіряють інформацію. А люди вірять далі в якісь дурниці, ті чи інші. Вони регулярно змінюються, перешинковуються, вінігретно переколочуються і подаються знову як щось новеньке, хоча це, це, це вже давно було. Марія Деві Христос була, Біле братство було, а Аум Сінрікьо було, багато яких інших сект також були. Але якщо йдеться про шахрайство, коли ось та Марія, так звана зараз, яка в Україні нібито, одяг е- з малюнків, там, не знаю, чотирнадцятого чи там сімнадцятого століття, ось замоталася. І, ну, раз вона так замоталася, ясно, що це Божа матір, ну, інакше просто бути не може. І люди вірять. Але чому люди вірять? Люди хочуть швидкого вирішення складних питань. Вона каже, що вона буде пересилати енергію. І тут, звісно, що кожен християнин, який чує про пересилання енергії, каже, чуєш, ну, Це не християнство, це New Age. Якщо це New Age, ми проходимо мимо, нас це не цікавить. Ну, там, де мова про енергію якусь, <laughs> ну, значить, це, це нас не цікавить, йдемо далі. <laughs> Ну і далі, якщо людина себе вважає за Марію, ну, ось зараз у Римі зібралися жіночки, які вважають, що вони мають покликання до священства. Ну, і в першому, і в другому випадку, ну, дурка плаче. Ну, людина себе вважає. Ми минулого тижня з вами говорили, що хтось себе там котиком чи песиком вважає, а хтось табуреткою, а хтось Наполеоном. Ну, бувають різні випадки, так? Людина дивиться, ну, ти себе вважаєш. Ну, вважай, ну, прикро, шкода. Можливо, ще не пізно звернутися до якогось фахівця, попити якісь таблетки, можливо, попустить, можливо, стане легше, а можливо, вже й не стане. Можливо, людина буде видавати це як її права. От я хочу, щоб мене вважали такою-то. І що з цим робити? Я вважаю, що для віруючих людей, ну, справді, якщо людина в Бога вірить, вона на це подивиться і скаже, слухай, ну, це купи не тримається абсолютно, тому що не може якась людина вважати себе Дівою Марією. Якщо мова про енергію, а решту дурниць я вже не вникав і не дивився, тому дивитися цього абсолютно не треба. Так що це не наші парафіяни на це будуть купуватися, хочеться мені вірити, хоча я вам приклад навів, коли наші парафіяни також на дурниці велися. Прикро, шкода, але так люди на такі дурниці вестися будуть. Що можна запропонувати, як можна цьому протидіяти? Сповідатися, причащатися, ходити на службу в неділю, на всю, не тільки поставити свічку і постояти десять-п'ять хвилин і розвернутися, але на всій службі бути. Освіта, богословська в тому числі, слухати проповіді. Ну, наприклад, мої, ну або чиїсь інші, але ну, краще слухайте мої. Сподіваюся, у вас з почуттям гумору все гаразд. Розвивайтеся в релігійному плані також. <laughs> Людина, яка буде розвиватися, вона на такі дурниці не поведеться. Далі, там, в приклад, були наведені ситуації людей, коли там в кого, хтось в когось в комі, людина вже напозичалася двадцять п'ять тисяч гривень. І, друзі, дивіться, звісно, що людина, яка є в якійсь скруті, то така людина хоче вирішити якось питання, хоче, ну, хапається вже за лезо бритви, щоб не втонути. На жаль, це, це люди в великій потребі. Зараз є дуже багато людей в великій потребі, тому що люди переживають за своїх рідних на фронті, люди переживають за своїх рідних, які далеко, люди переживають про подружні зради, про виховання дітей, про багато всього іншого. Але це не означає, що потрібно вірити в кожну дурню. Тільки так. Тому дякую, друзі. Будемо сподіватися, що чим більше буде віруючих людей, тим менше люди будуть вестися на ось такі дурниці.